Добрий вечір. В ефірі щоденна програма «Знак оклику», звідки ви можете брати найактуальнішу інформацію про право, закон чи безправ'я і беззаконня. Я редактор програми Кирило Лукеренко. Наша сьогоднішня тема – тривожні сигнали з регіонів, де опозиційні і незалежні від влади організації заявляють про переслідування з боку влади. Виявляється, що кримінальні справи проти опонентів влади відкрито не тільки на вищому рівні, як у випадках з Юлією Тимошенко чи з Юрієм Луценко, але і в регіонах. Зокрема, на Донеччині. Для початку короткий сюжет про долю відомого у Донецьку громадського діяча Володимира Деркача.
Мы их оттуда попросили выйти. И вежливо, и невежливо. Люди не понимают никакого, ну, это языка.
Донецьк, листопад дві тисячі одинадцятого року. Цього чоловіка звуть Володимир Деркач.
Они, они стали выяснять.
Він один із організаторів двомісячної акції чорнобильців, котрі вимагають від держави виплат своїх відшкодувань.
Если тут это представители,
Вони мають відповідні рішення судів, але зароблених на ліквідації аварії ЧАЕС грошей не мають.
вы можете сейчас отсюда зайти в здание областного правления пенсионного фонда, там они... Я не террорист.
Ребята, ребята, вы хотите, чтобы мы перед вами стали на колени?
Встанем сейчас.
Мы станем. Володя, давай становимся. Ребята, пропустите.
Але навіть стояння на колінах нічого не дає чорнобильським пенсіонерам. Їх відмовляються пропустити до керівника області. Вони розпочинають голодування, але і в цьому випадку жодної реакції. Тоді чорнобильці вриваються в приміщення пенсійного фонду і продовжують своє голодування уже там.
Сегодня ночью было покушение на нашу жизнь. Вот. Значит, вот она, вот эта вот, вот печка, вот она, буржуйка вот эта. Значит, один из наших так называемых товарищей, ну, есть такая поговорка, этот товарищ нам не товарищ, и этот такой оказался. Это, в общем, засланный казачок был.
Цей чоловік, шахтар Геннадій Конопльов, скаржиться журналістам, що вночі акції голодувальників намагалися завадити. Це його останнє прижиттєве відео.
Что ж вы сделали? Вы, вы вы, вы являетесь соучастниками, понимаете?
А вы забрали жизнь, Сфотографируйте, И покажите людям, кто нас защищает.
Вы являетесь...
Наступного дня під час штурму наметового містечка невідомими особами за підтримки міліції Геннадій Конопльов загине.
Еще одному
Еще одному плохо там мужчине.
Після цих подій акція чорнобильців триватиме уже недовго.
Ключевым в моей программе
Літо дві тисячі дванадцятого року. Через півроку після трагічних подій Володимир Деркач висувається кандидатом у народні депутати по сорок першому округу від об'єднаної опозиції. Проти нього працює не тільки політична агітація і чорний піар. Проти нього порушують кримінальну справу.
Скажите, пожалуйста, этот человек вас избил?
Ну, да.
Цей молодий чоловік, закривши своє обличчя, звинувачує Володимира Деркача у побитті. Він запевняє, що саме Деркач побив його без мотиву, несподівано і жорстоко.
Извините за такой вопрос, но мы, как журналисты, обязаны относиться скептически к данной ситуации, так как в преддверии выборов э, и Владимир Григорьевич является кандидатом в депутаты. Скажите, пожалуйста, это точно он вас избил двадцать шестого июля?
Я же сказал, э, тот человек, которого вы мне показали на фотографии, меня
На виборах дві тисячі дванадцятого по сорок першому виборчому округу у Донецьку переміг кандидат від партії регіонів. Вибори Володимир Деркач програв, але кримінальну справу проти нього не закрито і досі. Сьогодні у нас в гостях двоє політичних активістів з Донеччини. Це Володимир Деркач, про якого щойно ви бачили відеоматеріал. Він е, очолює Донецьку організацію Всеукраїнського об'єднання ветеранів Чорнобиля, і Михайло Волинець, голова Незалежної профспілки гірників України. Скажіть, будь ласка, справа проти вас, яку порушили е, минулого літа, що зараз в цій справі відбувається?
Ну, это уголовное дело, оно второе по счету, возбужденное против меня властями в две тысячи двенадцатом году. Я начну с первого уголовного дела, э, по которому меня хотели представить в виде лжечернобыльца. Э, в апреле киевским райотделом этой милиции возбуждается уголовное дело по поводу того, что не установ... в неустановленное время неустановленное лицо, находясь в неустановленном месте, незаконно изготовило официальный документ, справку, выданную на имя Деркач Владимира Григорьевича, командиром воинской части. Я хочу заявить, и я заявлял и начальнику райотдела, и следователю, что, милые вы мои, есть живы в Донецке начальник политотдела полка, уважаемый Половнев Сан Саныч, жив начальник штаба. Но какие ко мне могут быть вопросы, если все документы предоставлены мной, и они являются вот по оригиналам? Это дело развалилось.
Скажіть, будь ласка, тобто його закрили?
Но на данный момент да.
А от воно виникло, коли ви взагалі вирішили балотуватися кандидатом?
Значит, события одиннадцатого года, когда была мощная акция протеста чернобыльцев в Донецкой области, я был один, одним из организаторов этой акции. И после того, как власти цинично и жестоко с этой акцией, ну, расправились, в результате акции был убит властями, я это не боюсь слова вот назвать, убит теми молодчиками, которые штурмовали наш палаточный лагерь, Геннадий это Коноплев, шахтер-регрессник, это который по зову сердца пришел, ну, поддержать нас, так как э, власти э, своими законами и постановлениями обидели не только нас, чернобыльцев, а и детей войны, шахтеров, регрессников, вдов.
Ну, ми про нього трошки згадали. Скажіть, да, і ваше рішення балотуватися, це воно як в часі пов'язано з цими справами? Чи ви пов'язуєте взагалі це з, зі своїм балотуванням в кандидати?
Ну, вы знаете, по своему складу, ну, по характера и по тому, как власть относится к нам, я не, не мог остаться в стороне от того, что были выборы и, и была реальная возможность у нас на Украине изменить власть.
Е, другу, е, другу справу, коли, коли відкрили, чому?
Э, вторую справу, как вы, ну, говорите, ее открыли на ровном месте. Э, значит, в результате того, что, ну, кому-то очень не нравилась моя деятельность в Донецкой области, и когда власти узнали, что я реально буду баллотироваться по сорок первому округу, а это один из самых криминогенных районов, это Буденновский пролетарский район города Донецка. Всем известны события, когда там откапывали братские могилы, когда людей извлекали из шурпов шахт. Поэтому, да, это округ серьезный. Это один из самых криминогенных по, по тому времени и на сегодняшний день районов, ну, Донецка. Поэтому, чтобы очернить в глазах это вот избирателей, власти сфабриковали это дело. Значит, на, на начало всех событий это двадцать шестое июля прошлого года. Значит, на этот день два так называемых политтехнолога пригласили меня на встречу, чтобы обсудить некоторые рабочие моменты, связанные с избирательной этой кампанией. Но их предложения и те суммы, ну, это, которые были озвучены ими, ну, это были, ну, не реальные и предложения вот и суммы, и мы на эти предложения, так сказать, согласиться не смогли. Вот, мы пообщались, обговорили все вопросы, ну и вроде бы как уже было поздно, они пошли по своим делам, а я от того места, где мы встречались, а мне дойти до моего дома, ну, буквально минуты две.
И вот в это время вот начались непонятные для меня на следующий день события. В полвторого ночи ко мне в дверь настойчиво двадцать седьмого числа, вот на, в полвторого ночи, звонят, ну, вот работники милиции, я в окно это выглянул, стоит две вот машины, семь человек. Но приезжают, ну, в два часа ночи или за бандитами, или приезжают бандиты. Иначе их, ну, вот, назвать нельзя. Они приглашали меня выйти на улицу и пообщаться с ними. Спрашивается. Для этого есть день. На следующий день они ко мне не пришли и меня не нашли. Но уже двадцать седьмого числа, вот с материалов дела, обходят близлежащие дома, показывают мою фотографию жильцам и спрашивают, видели ли вы, как этот гражданин избивал молодого парня. Ну, ну естественно, что из всех э, э, опрошенных лиц, которые находятся в материалах дела, никто не видел и ничего, ну, не слышал. На показаниях двух человек, это свидетеля и потерпевшего, построено это все дело. пятого августа э, руководством пролетарского РОВД э, намечаются мероприятия по расследованию этого дела. И одним из, и одной из основной версий, это что преступление совершил Деркач Владимир Григорьевич. На основании чего? Версия, ну, вы, в, в,
Пане Кириле, якщо дозволите, бо це вже ми заглиблюємося в деталі.
Ні, ну це цікава справа.
Я, дозвольте, да.
Я хотів би зрозуміти просто логіку її, щоб люди, ті, хто не знають.
Ну, все зрозуміло, це таких тисячі людей, особливо чорнобильці, шахтарі-інваліди, афганці, в яких влада забрала кошти, залізли в карман, кишеню і забрали по кілька тисяч грошей. І, звісно, ці люди мобілізувалися, об'єдналися в нові громадські об'єднання, які владою не контрольовані. Чи то незалежна профспілка гірників, шахтарів-інвалідів, чи то чорнобильців, чи то е, воїнів-афганців. І, наприклад, Проскурін Володимир Станіславович з Харкова. Він являється головою Всеукраїнської організації чорнобильців, а Деркач являється його заступником і відповідає за Східну Україну, конкретно Донецька, Луганська область. Так от, відносно Проскуріна також була збуджена кримінальна справа, нібито він підробив свідоцтво, не являється чорнобильцем. Я, будучи депутатом шостого скликання, зробив запит до Міністерства внутрішніх справ і отримав відповідь на цей запит, що Проскурін знаходився з перших днів Чорнобильської аварії, в самому серці аварії, в самому Чорнобилі, в Прип'яті, І отримав копію маршрутного листа. І коли е, я отримав відповідь е, в той день, коли Проскурін був затриманий біля дверей власного будинку. А в той же день був затриманий Петриче, е, Прокопенко Петро Петрович, теж з Харкова, е, в селі Пухівка, де е, проходив з'їзд Союзу Чорнобиль, е, де віце-прем'єр, е, два віце-прем'єри е, уряду України і батальйон Беркуту підтримував голову Союзу Чорнобиль Андрієва, який ними же й контролюється. І саме Прокопенка там затримали для того, щоб в ніякому разі чорнобильці не обрали Прокопенка головою.
А коли це було в часі?
Це було, Володимире, коли, коли це з'їзд мав відбутися?
В, в ноябре это, по-моему, было.
В листопаді минулого року.
Да, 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 так.
Минулого року.
Я тоді разом з тією відповіддю, яку отримав від Міністерства внутрішніх справ на свій запит, сів на літак і ввечері прибув в Харківське обласне управління внутрішніх справ, управління по розслідуванню. І коли пред'явив документ, вони були в шоці. З одного боку, в них є замовлення, вони мали її виконати. З другого боку, вони отримують з Міністерства внутрішніх справ відповідь, що ці люди являються чорнобильцями. Тим не менше, цих людей протримали до пізньої ночі і на другий день знову їх викликали. До тих пір, поки не відбувся з'їзд в Союзі Чорнобиль, і Андрієва влада не відстояла на своїй позиції. Це ми бачимо ще дві жертви. А таких жертв можна проводити набагато більше. Але з чого почалася е, е, проблема у Деркача? Це надзвичайно порядна людина. Ну, таких людей я в своєму житті зустрічав, може, одиниці. Він, е, коли очолювали акцію, крім нього ще кілька людей, не зламався. Інших якимось чином уболтали. Через дітей, через гроші, через тиски, через е, залякування, все що завгодно. Деркач втримався. Тоді влада прийняла рішення штурмувати наметове містечко, перегнули палку.
Це дві тисячі одинадцятого року.
Це було в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме листопада дві тисячі одинадцятого року. І вбили там Геннадія Конопльова, шахтаря-інваліда, члена Незалежної профспілки гірників України.
А чому, чому взагалі була потреба штурмувати це містечко?
Тому що дурні. Ви розумієте, чорнобильці знаходились, вже було темно, знаходились на наметому, в наметі е, великому польовому, е, який вміщає шістдесят чотири людини. Е, йшов дощ. Цей намет надзвичайно важкий, брезент намокший. І коли працівники міліції разом з МНСниками вірвалися в намет, вони підбили дві стійки, перед цим залили е, дві буржуйки водою, і цей сморід, оцей весь дим розповсюдились по наметові.
Там чад был.
І е, люди, які там лежали в цих потьомках, хто почав підніматись, хто якось так став на коліна. І тоді працівники міліції е, полізли їм зверху на цей намет, на голови, для того, щоб їх там придушити, щоб можна було
Они стаскивали по головам и
Ну,
стягнути
тащили, да.
ми трошки це бачили в сюжеті.
намет. Да.
А,
І таким чином затоптали Конопльова.
Інші якось здалися, залякані були всі інші. Деркач не мирився. Крім того, Деркач висунувся кандидатом в депутати від опозиційної партії «Батьківщина» і боровся до кінця.
Добре, от що, що зараз ваша справа? В чим, що, який зараз момент? Що вона розслідується, передана в суд? Що, що зараз?
Сейчас это уголовное дело, оно в принципе уже закончено. Я ознакомился с этим уголовным делом, и по логике вещей оно должно уже заходить это в прокуратуру и в суд. Но что я хочу, ну, ну, это сказать, это насколько ко мне было уважение и отношение в скобках нашей власти, что даже э, наша районная, ну, эта прокуратура обязывает следствие до десяти часов каждого дня докладывать по моему делу. Какое отношение власти к Деркачу Владимиру, ну, Григорьевичу? Но э, мы чуть-чуть ушли в сторону. Я хотел бы, ну, это сказать, что э, эти выборы, они были непростыми. Э, когда э, против меня начиналась вся эта кампания с уголовным делом, есть такая общественная вот, ну, организация «Висич». И вот от имени Висичи были распро- распространены по территории сорок первого округа вот такие, ну, вот листовки, где я, ну, вот, это представлен алкоголиком, дебоширом и хулиганом. У людей складывалось мнение обо мне уже вот негативное. Но, но в то же время Висич, она, она э, эта вот организация, она открещивается от этого, говорит, ага.
Ну, це відомо.
Это не наше. Но это все появилось на сайте, это Кордон, там, где работают так на, названные в начале нашей беседы эти два политтехнолога. То есть люди не гребуют, ну, ничем, ни честью
Дякую.
З свого боку, дозвольте, я доповню.
Пане Михайло, ви досвідчений політик. Наскільки це пов'язано з виборами?
А з виборами, само собою. А найбільше зараз влада боїться, може, вже й не політиків, а бояться представників інших громадських об'єднань, які створюються знизу самими людьми для захисту своїх прав і представлення своїх інтересів.
своих прав, да.
І влада шокована. Я чому навів приклад, коли і Клюєв, і Тігіпко захищали інтереси Андрієва, який очолював Союз Чорнобиль, який дискредитував себе, який є під контролем силових структур. Це я говорю з повною відповідальністю. І коли стало питання про те, що ця організація може очиститись, що чи сам Деркач, чи Прокопенко, чи Проскурін можуть очолити організацію Союз Чорнобиль, їх зразу почали дискредитувати. Тобто все робиться з прицілом на майбутнє. Коли я ще був депутатом, то я запропонував Деркачеві бути помічником народного депутата Волинця. І коли його спочатку запросили в Київський РОВД, По першому звинуваченню. Я позвонив керівникові РОВД і сказав, ви знаєте закон? Знаю. То згідно з статусом закону про, згідно з законом про статус народного депутата, ви повинні мене проінформувати, що ви, ви запрошуєте мого помічника для якихось там справ. Він сказав, да, я знаю, вибачте. Вони його зразу випустили. А потім вже пере, справу перекваліфікували по іншому питанню і почали викликати Деркача в пролетарський РОВД. Там видно, керівник РОВД не знає законів, не хоче їх виконувати, знаходиться більш податливий, готовий виконувати кримінальні вказівки керівників, які знаходяться в політиці, які знаходяться при владі, але які не будуть відповідати за такі дії міліції. В Донбасі дуже багато незадоволених шахтарів, чорнобильців, регресників, люди, які втра... людей, які втрачають робочі місця, які не впевнені в завтрашньому дню. І тому влада сьогодні страшно перелякана. Вони намагаються сьогодні дискредитувати лідерів, отаких сильних людей, як Деркач.
Ваш прогноз по цій справі?
По цій справі я вважаю, що він достойний отримати звання Героя України. Не без перебільшення.
Ну, я це розумію.
Це людина, яка не зламалася, стійка, порядна.
А що, що, ваш прогноз, що буде робити влада, що, що ми будемо, що, на що нам чекати?
А адвокати говорять, що настільки діє нагло цинічна влада, що вони будуть намагатися його посадити. Просто щоб психологічно зламати, показати іншим. Дуже велика помилка, шановна владо, що ви це намагаєтесь зробити. Такі, як Деркач, зламати просто неможливо. Не забувайте, що він є голов... заступником голови Всеукраїнської організації Союзу чорнобильців, Чорнобильської організації. Він є головою первинної профспілкової організації шахтарів-інвалідів в місті Донецьку. Сьогодні на його захист стоїть не тільки Чорнобильська крупна організація українського рівня, на його захист стала незалежна профспілка гірників, як на захист свого активіста, і Конфедерація вільних профспілок.
А що ви збира... що ви збираєтеся робити?
Свого боку, свого боку ми інформували зразу Міжнародну конфедерацію профспілок, штаб-квартира в Брюсселі, ми інформували Міжнародну організацію праці, штаб-квартира в Женеві, ми інформували Держдепартамент Сполучених Штатів Америки. До речі, два тижні назад Держдепартамент Сполучених Штатів Америки підготовлений звіт про порушення прав громадян у всьому світі, в тому числі громадських організацій і профспілок. І ми там інформували, як влада розправляється над громадськими організаціями. Тобто це запущена така довгограюча пластинка, що влада, ви ще багато раз пожалкуєте, що ви робите такі дурні справи, брудні справи. Тому що, якби ви цього не робили, то, може, вся країна не знала б Деркача. Ним пишається місто Донецьк, дончани пишаються, чорнобильці. Тепер його знає вся країна, тепер його знає весь світ. Спасибі вам за те, що ви сьогодні цього героя стали, зробили відомим далеко за межами України.
Зрозуміло. Взагалі, скажіть, скільки після виборів кримінальних справ було на Донеччині? У вас є статистика?
Я не маю, не володію такою статистикою, але постійно в роботі, бо таких прикладів дуже багато, надзвичайно багато. Якщо шахтар не погоджується з поведінкою начальника дільниці або директора шахти, завтра звільняється такий чоловік і вся сім'я звільняється. Таких прикладів дуже багато. На одніх, на одній із шахт, якою володіє досить відомий олігарх, заставляють людей працювати сорок два дні на, на місяць. Виходів має бути двадцять чотири.
сорок два дні не буває на місяць.
Буває, тому що людина спускається на, в шахту і пише заяву, що тільки коли спускається, що в зв'язку з допущеним мною браком в таку-то зміну, в такий-то день, прошу дозволити мені працювати, відпрацювати для виправлення браку.
Бывает, бывает. Я готов отработать.
І так щоденно.
Да.
Ну, тобто замість вихідних, правильно? Це
Нет,
Ні, людина від,
мається на увазі?
нет, нет.
спустила в шахту, відпрацювала шість чи сім годин, а може вісім, і ще одну зміну працює. І таким чином,
Это как в царские, ну, в это времена были штрафы, понимаете? Иди еще поработай.
і якщо людина говорить, що мене там чекає дружина чи дитина хвора, йому говорять, ти вже звільнений, завтра не будеш працювати.
Зрозуміло.
Ось такі рабські умови.
Добре.
Такі як Деркач сьогодні.
Дякую. На жаль, наш час вибіг, тому е, дякую за вашу увагу. У нас в гостях були Володимир Деркач, Всеукраїнське об'єднання ветеранів е, Чорнобиля, і Михайло Волинець, голова Незалежної профспілки гірників України. Дякую і до нових зустрічей.
Спасибі, пане Кирило. Спасибі.